Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати новий рецепт соусу по-італійськи. Для цього соусу потрібно перець, часничок і, звичайно ж, помидори. Зараз я подрібню на чеснодавку мій часник, кубиком дрібненько перчик, не хочу його дуже мільчити, щоб чувствувався сам перець. І на соковижималку перемелю мої красиві помідори. І так, приступаю до роботи. Помідорчики я вже перемолола. От така густа маса в мене вийшла. Так, на таку масу помидорів потрібно одна столова ложка солі я вже сюди висипала. На три кілограми помідорів потрібно одна столова ложка солі, один стакан цукру. Так, один стакан цукру. Тепер я подрібнила часничок, часничок і перчик, сім перчин. По рецепту сім зубчиків часнику. Я часник люблю, я вкинула пів головки. Якщо головка часничку маленька, то за смаком. Кидайте за смаком, як вам подобається. По рецепту сім перчин, сім зубчиків часничку на три кілограми помидорів. Одна столова ложка соли і один стакан цукру. Це все будемо кип'ятити тридцять хвилин. От такі аромати. Якщо через тридцять хвилин ще укинемо одну столову ложечку італійських трав, якщо кому це подобається. Якщо не подобається, то не кидайте. Це на за вподобаннями. Якщо хто не, не любить цих прянощів, то не потрібно. От так помішую, чи в мене він густий, тому що я через соковижималку Перемолола помидорчики, то в мене води немає. От такий густий соус. Якщо в кого він рідкий, то я вам рекомендую, так як я робила раніше в своїх рецептах. Ставите зверху ситечко, отаке, придавлюєте отак, і вся водичка зайва виходить зверху, вичерпуєте, і прекрасно буде отакий соус. Сьогодні в мене дуже густі, м'ясисті помидори, то я це не паста, то я не буду зайвого. Вона ще буде кипіти, то для мене ця маса хороша. Отак помішуючи, буду варити півгодинки. Зустрінемося трошки пізніше. Минуло тридцять хвилин. Я додала італійські трави, покуштувала і додала ще щепочку суміші мелених перців для пікантності, щоб соус був більш такий насичений спеціями. А ви подивитеся на свій смак, це за смаком. І в кінці додала одну столову ложку оцту дев'ятипроцентного. Оце все я вже сюди помістила. Зараз прокип'ячую п'ять хвилин і буду все розливати в стерильні баночки і прокип'ячені кришечки. От такий чудовий соус у мене получився. Дивіться, за паром погано видно. Видно? От, бачите? Дуже смачний, густенький, до спагетті чи до вермишельки буде дуже смачно. Пахне часничком, перцем, італійськими травами. Дуже-дуже аромати дуже стоять, не передати словами. Так, зараз розфасовую по баночках і все закручую металевими кришками. От такий соус у мене получився. Дивіться, який насичений і красивий. Смакота. До спагетті, до вермишельки.
Дивіться, який гарний соус. Приготуйте, не пошкодуєте. Подивіться, який, яка смакота. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому сподобалося, коментуйте. Завжди рада вашим коментам. До побачення, до нових зустрічей! Ще буде багато цікавих і корисних рецептів. До побачення!